Вітаю, друзі, 17 липня. Трагедія. На Чернігівщині курсант відкрив вогонь по сержантам. Двоє загиблих, третій тяжко поранений. Вчора, 16 липня 2025 року, приблизно о 10:20 на загальновійськовому полігоні сухопутних військ Збройних сил України в Чернігівській області під час проведення навчальних стрільб стався трагічний інцидент. Не просто сталося вбивство. Курсант військової частини А-3321, солдат Кошель, з наразі, як кажуть, невстановлених причин, схопив автомат АКМ-74, привів його в бойовий стан та відкрив вогонь по своїх співслуживцях. Під обстріл потрапили старший сержант Кришталь, головний сержант Рекуненко та старший сержант Скрипка. В результаті прострілів сержанти Кришталь та Рекуненко отримали численні проникаючі вогнепальні поранення і загинули на місці. За словами очевидців, курсант здійснив контрольні постріли в голову кожному з них. Третій військовослужбовець, сержант Скрипка, також був обстріляний, однак усі чотири кулі влучили в бронежилет, що врятувало йому життя. Він не отримав тілесних ушкоджень. Інцидент стався в момент, коли військовослужбовці виходили на вогневий рубіж двійками. Курсант Кошель раптово розвернувся на 180 градусів і відкрив вогонь у спину своїм інструкторам. Один із загиблих взагалі вперше бачив цього курсанта, він лише прийшов допомогти провести заняття. Варто зазначити, що під час прибуття до частини Кошель заявляв, що не збирається служити і мав намір виїхати до Росії ще в 2022 році. Наразі тривають першочергові невідкладні слідчі дії. Слідство встановлює мотиви скоєння цього особливо тяжкого злочину. Друзі, нам в черговий раз вішають туфту. Нам в черговий раз брешуть. Нам кажуть, хотів виїхати до Росії, проросійський. І все, давайте справу закриємо, його посадимо.
І на цьому все. Насправді, підставою до цієї трагедії стали позастатутні відносини у військовій частині. Стало те, що сержанти знущалися з цього солдата та й з інших. В цього не витримало нерви. Отримавши зброю, він вистрелив. Чи часто таке трапляється? Доволі. Були випадки побиття солдат, і про це бачили і сержантами, і іншими військовослужбовцями досить сильно, не тільки в навчальних центрах, а навіть у бойових частинах. Плюс до того, друзі, зараз намагаються нам розповісти, що одного сержанта вперше бачив, в Росія, там все, ну, ледь не сепаратист, проросійський агент, не чіпайте, в Збройних силах України такого бути не може, а стоп. А в Збройних силах України вільно продають наркотики, солі, травку, бухають. Чи знущаються над прибулими, над співслуживцями? Так. Більше того, друзі, а уявіть собі, бусифікували, людина дійсно не хоче служити, ну не хоче йти на війну. Про Росію не йдеться, не хоче йти на війну з релігійних міркувань, з якихось внутрішніх переконань. А його б'ють і примушують. Ну, звичайно, релігійна людина не схопить автомат і не буде стріляти в своїх сослуживців, в сержантів, ще в когось. Але доведена побиттями людина до відчаю здатна на все. Нам намагаються продати, щоб ми схавали в черговий раз цю трагедію як, знаєте, проступок сепаратиста. У мене питання, якщо це навіть і так, а ті, хто його бусифікував, привіз частину, допустив до зброї, якщо він правда казав по прибуттю частину, я служити не хочу, я хотів виїхати в Росію, навіть якщо це правда, то якого біса йому до рук дали зброю? Якого біса дали автомата? А?
Отут от і правда. Правда в тому, що ніякий він не проросійський. Правда в тому, що над солдатом знущались. І солдат помстився. Але це ж сказати не можна. Це ж буде по-іншому виглядати. Друзі, я хочу звернути вашу увагу на одне. На те, що, приховуючи правду, ви не допомагаєте Збройним силам України, а ви навпаки закладуєте подальші міни, які будуть вибухати і які будуть працювати проти ЗСУ. Кожен випадок знущання сержантів в навчальних центрах, в учебках так званих, над мобілізованими, знущання тицикунів над мобілізованими, він має бути розслідуваний. Так, не хочуть зараз цього робити, так, не карають нікого. Нема жодного вироку по тицикунам, та й по знущанню в ЗСУ немає. Країна ж воює. А насправді це все підриває Збройні Сили України. Тому, друзі, я публічно звертаюся до рідних, близьких, до всіх тих, хто слушать. Пишіть, повідомляйте. Ми будемо робити офіційні звернення до Генерального прокурора. Він служив, до речі, в воєнній прокуратурі, він розуміється на цьому. Будемо звертатися до ДБР, до інших правоохоронних структур і вимагати притягнення до відповідальності подібних осіб. Крім цього, ми будемо складати реєстр і вносити туди цих злочинців, тицикунів, сержантів, які знущаються над мобілізованими, і подібні випадки злочинів. Після того, як диктаторський режим Зеленського паде, а це відбудеться, я думаю, досить скоро, вся оця публіка, всі оці негідники будуть притягнуті до відповідальності. Пробачати цього не можна, тому що це люди, це вороги. Це ті, хто підривав обороноздатність країни, і це ті, хто, як поліцаї, знущався над власним народом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.